Я тобі поклала. Оце Фросічка сьогодні. Да. Фрося, в тебе там є. Ото туди йди собі спокійненько, да. І жуй свої горішки. Я драма і комедія. Ну так, хвостик. Ти там. Ай, ти молодець. Ну, біжи, біжи. Все, пока. Хвіст, ти там пішов. Так, оце тут зяб. Ага. Фроська полетіла, взяла горішка. Так, і білченя якесь. Да, це я. Синичок ти оце тириш, тобі не соромно? В тебе отам в годівничці повно горіхів.